Творіння, приписані святителю Іоанну Златоустову у патрології Міня, віднесені до розряду Спурія. Любов заради Бога і справа гідна Бога. Жодним словом неможливо у всій гідності прославити любов, ці небесні сходинки, любов сповідальна Отцеві, любов поєднує земне з небесним, для гідної похвали її не вистачить ані слів, ані винахідливості розуму. Сама суть указує, що любов – початок кращого життя, вона одягає творіння Боже досконалою красою, вона вихователька благих у єднанні, влаштовувачка сонму людського вигляді ангелів людей на зразок єдиної і святої краси. Будучи єдиним зразком, вона дає зразок усьому розумному творінню для уподібнення Богу. Він, Бог, перебуває не в далеких для нього, але в тих, які мають народитися від нього, поєднання з ним, і про всі незліченності вони всі, як досягали єдиної згоди. Самі висловлюють собою якраз красу і приємну гармонію. Так незліченні різні дії Святого Духа своїм поєднанням єдиному благу незгодність висловлюють благоподібну і гідну Богу красу, найдорогоціннішу перед Богом і гідну благої радості Творця. Завдяки цій любові до людей на землю зійшов Бог і жив з людьми, не таємно і вдалині, як раніше, коли йому поклонялися через жертву, а зійшовши як співмешканець із людьми для подібнення спілкування з нами, щоб, підносячи всіх до єднання в єдиному духу, зробити нас мовби одним тілом і одним духом, як служителька Господа, помічниця Духа, божественна любов розділене поєднує, а відділене укріплює. О дивні діяння Христові, ця любов, о спасенна для світу тайна, о любов по силі Отець і Бог свого єдинородного Сина. Христос полюбив церкву, віддав себе за неї. Любов охоче несе труди до свого ближнього. Нам наказано бути рабам один одному з любов'ю, любов служить один одному. Любов надбання кожного, зокрема, робить спільним для всіх. Любов указує тобі на твого ближнього, мов на тебе самого, і сприяє гріхи інших, ніби власні. В малому розгнівайся, зате багато в чому виявиш милість. Через любов зростає стадо Христово, любов покорює тривожерний дух, притопляє ворожу зброю, забуває всіх ворогів і зводить у світ мирне Христове життя. Не підніме народ на народ меча і не будуть більше вчитися воювати. Ісая 2. Завдяки цьому в часи днів його засяє правда і буде великий мир, аж доки світить місяць. Світлим є мирне життя. Любов принудителька блаженного миру, вона виганяє від людей ворожого демона, через неї під час миру між людьми ридає диявол, і ангел тоді радіють, побачивши перед людьми образ його миру. Ми привітні один до одного для брата, вище за всяку радість те, що він бачить брата. Павло каже, що він у своїй скорботі втішався приходом Тита, бо коли його немає поблизу, він неспокійний душею. Любов до Бога і любов до братів – це дві нерозлучні любові. І ця заповідь у вас від Бога, каже Іоанн, щоб той, хто любить Бога, любив брата свого.
Це сказав Господь так само Петрові: якщо любиш мене, паси вівці мої, тобто покажи свою любов до пастиря старанним піклуванням про овець. Настільки непохитна стіна, укріплена зв'язками з великого каміння, яка захищає від ворожих нападів, настільки непохитний союз святих, поєднаних путями любові, який відбиває спокуси диявола. Адже якими красивими є рослини, насаджені за порядком або добре построєне військо, коли воно виступає чинно красивими рядами, це приносить задоволення, але приємно і подає більше насолоду краси взаємно поєднаних у любові на зразок природнього союзу в очах Божих це важливе і цінне. Послухай Давида, бо краще благодать Святого Духа. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді. Ніщо інше, ніщо інше земного, як коли брати живуть у згоді. Все ніби миро вилите на голову. Ангельські хори оточують наш хор і радіють за нас, що ми наслідуємо їх способом життя. Якщо за словами Господа буває радість на небі за одного грішника, який кається, то багато більше за безлічі тих, що спасаються. Уже звідти вкривається радість майбутнього віку для диявола, печаль демонів розсіяння, коли ми складаємо взаємні хори, щоб неостайно однодушному славослові Богу наслідувати узаголоженням славний херувимський спів, як вони співають святу пісню, чергуючись один з одним, такими за їхнім образом, склавши два хори і вторячи один одному, співаємо духовну пісню. І зовнішній виникає подив у глядачів бажання, слухачів любові. Ми переживаємо божественне користання почуття, завдяки якому помічаємо собі, що у всіх нас укорінюється причина для зла і розділення. Всі, хто бачить небесне життя на землі через нас, славить Бога. Тому Павло навчає, щоб усі були одне думали і те саме говорили. Саме тому Христос, посилаючи апостолів, управляє по два. Навіть жінкам Павло заповідає однодумні, щоб і собор дів не втратив участі в цій ангельській подібності. Тому сказав: благою Єводію, благаю і Синтихі мислити те саме в Господі. Тих, які перевершують один одного, він повчає слідкувати за собою, щоб вони не розділилися через самолюбство, особливо з гордості, і були в взаємному єднанні у союзі поступаючи своєї честі заради ближнього. Отже, те, що стосується священної божественної любові, в нас вшановується справді красивим, споглядається так само на повчання закону, і він повчає корисно, то не нехтуй, сказано убогим, уділяй частину пригнобленому, нехай скоштує твоїх плодів бідний, залишки жнив та виноградного збору, нехай візьме він собі для їжі, а самого року нехай буде підпущений на волю раб, а 50-го року нехай проститься борги тих продасть свій маєток, нехай знову візьме собі його без викупу. Відсотків не вимагай, не бери за порукою млина, ані жорн, ані одягу від бідного, і навіть будучи змушуваний не йти, щоб узяти заставу. Не покидай небезпеці робочої худоби свого ближнього, навіть коли маєш ворожнечі проти ближнього, але ставши слугою для нього, ніби для друга, відведи до нього заблукану тварину і припини ворожнечі, якщо виявиться для нього негода. Всі ці заповіді Не що інше, як священною, особливо була бажаною перед ним любов'ю. Для цього ж спрямовані ангельські заповіти. Сказано багато що воно доповнює закон. Господь додав: добро творить тим, що ненавидять вас, і моляться за тих, що проводять, кривдять і гонять вас. Усюди припиняйте ворожнечу, утверджуйте любов. Любов один одному нехай буде у вас обов'язком, який ніколи не завершується. Павло ж каже: не залишайтеся нині вини нікому нічого, крім взаємної любові. Якщо дня ми потребуємо для себе їжі з минулим насиченням, не звільняємося від них щоденних потреб, але з початковання своєї природи робимо це наш обов'язок, як в любові будемо дотримувати того самого. Не може людина переказати всього, що насититься око зором, наповнюється ухо слуханням. Приємністю для очей, і нічиє око не стомлюється зором, і чиї вуха слуханням, так безлінно, що ми повинні звершувати бажану справу любов'ю і ніколи не насичується. Проливний дощ не зможе погасити любов'ю. Нині ж перебувають усі три: віра, надія, любов. І від початку вона була так і навіки збережеться. Нехай буде так, щоб ми наслідували її, досягли вічних благ у Христі Ісусі Господі нашому, якого слава держава на віки віків.